Щоб цих винних людей спасати. І погодився прийти Божий Син. Я хочу, щоб ми зрозуміли. Дорогі браття, сестри, ми сьогодні говоримо про Божу любов, і її маємо мати в серці хоч чуть-чуть, бо Божа любов у наші серця виливається Духом Святим, і ми тільки з Божою любов'ю можемо любити один одного, можемо любити Бога і робити добрі діла. Бог, будучи прав, Він іде до винної людини, яка в його адрес говорила погані слова, яка принижувала його, яка ругалася в нього, яка відкидала його. Бог все рівно іде до цієї людини, простягає свою руку, віддає свого однородженого сина і каже: я вас люблю. Я те, що для мене найдорожче, я віддаю за вас. Я віддаю, я віддаю. Щоб ви повернули для себе втрачений рай. Люди, прийдіть до мене, поверніться до мене, прийміть мене, повірте в мене. Я спашу вашу душу і візьму вас до себе на небеса. Оце велика Божа любов. Амінь. Алілуя. Браття, сестри, це є приклад для нас. Унікальний приклад. Це унікальний приклад. Як ми маємо ставитися до нашого ближнього. А знаєте, хто наш ближній? Той, хто є поруч. Це не обов'язково, щоб це була знайома нам людина. Це може бути встречний, поперечний, будь-який чоловік в нашому житті. Він може стати нашим ближнім. Він є нашим ближнім, тому що він потребує нашої допомоги. Тому ставлення до нашого ближнього. Наш ближній, він може бути нашим ворогом, який не хоче з нами спілкуватися, який не хоче навіть дивитися, може, в нашу сторону, але це є наш ближній. Може, ми є праві, а він є неправ.
Але ми, як Божі діти, як ті, хто навчені від Бога, маємо прийти і протягнути руку примирення. Нам Бог дав служіння примирення. Ми можемо мати служіння примирення, якщо Бог любов є у нашому серці. Якщо в нас не вистачає сили прийти до нашої людини, яка є винна, яка згрішила проти нас, ми повинні у Бога попросити сили сказати: Господи, перше, прости, що я його не люблю. От я дійсно його недолюблюю. Але ти казав, щоб я любив свого ближнього, як самого себе. Ти ж полюбив нас, ти до нас винних, невинний Бог прийшов. Тепер ти учиш мене, щоб я до тих, хто винний, прийшов і примирився. Подав руку мило, примирення, благословив, простив. Оце наше життя на землі. Хочу сказати, що через такі стосунки, і якщо ми будемо мати таке життя, буде дуже сильно прославлятися ім'я Господа Бога. Через таке наше життя і діло віри будуть грішники каяться. Якщо ми будемо робити добро тим, хто нам робить зло, то апостол Петро пише, що таким людям ти збираєш вугілля на голову розпечене. Людині стає соромно, бо людина тобі робила зле, а ти їй зробив добре. Івана чотири вісім ми сьогодні вже чули. Хто не любить, той Бога не пізнав. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Це місце Писання говорить нам, що джерелом любові є хто? Є Бог. Джерелом, джерелом любові є Бог. І якщо джерелом любові є Бог, дорогі браття і сестри, то якщо у нас не вистачає любові, ми повинні йти до того джерела і брати, і пити. Правда? Що ми робимо, як ми хочемо пити, а? Ми йдемо, де є вода, правда? Ми йдемо, де є вода, і ми п'ємо. Але бачите, любов Любов – це щось таке, що людина не завжди розуміє, що її в неї немає. Сьогодні люди по-своєму якось люблять, і вони можуть це пояснити. Але коли ми досліджуємо Святе Писання, то ми просто знаємо, яку Бог хоче, щоб ми мали любов. Бо Бог нам демонструє свою любов. І апостол Іван написав: хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Ми трошки на початку поговорили про те, як ми маємо любити один одного. Нам легко любити тих, хто нас любить. Тому ми трошки поговорили за тих, хто нас не любить. Кожна людина, вона хоче, щоб її любили, і це є нормально. Але це знання, що ми хочемо, щоб нас любили, і до нас ставилися співчутливо, це нас навчає, щоб ми любили і до ближніх ставилися співчутливо. Завжди є це взаємність. І тому Христос сказав, во всьому, як би ви хотіли, щоб з вами поступали люди, що робіть? Так і ви поступайте з ними. Але ці люди, дехто думає так. Якщо я буду поступати так, як я хочу, щоб зі мною поступали, обов'язково я в своє життя отримую взаємність. І починають люди очікувати, що до них будуть поступати доброзичливо, увічливо, допомагати, співчувати, вітатися і так далі. Але не в цьому є суть цього місця Писання. Не саме це хотів показати Бог. Бог хотів саме навчити нас, як ми маємо ставитися до ближнього. Тому що не всі взаємно до нас так будуть ставитися. От давайте подивимося про Ісуса Христа, да? Ісус Христос Божий Син. Неправди не вчинив, нікого не образив, нікого, ніколи нікому погано не зробив. Хворих зціляв, немічним допомагав, одержимих звільняв від демонічної залежності, і за ним ходило багато людей. Ну, мала би бути взаємність до Ісуса, правда? Але як відповіли люди на таку любов Ісуса до людей? Вони зв'язали йому руки, Поклали на голову терновий вінок, назвали його богохульником, назвали його злочинцем, назвали його єретиком, повели на Голгофу і там розп'яли. Чого ж так взаємно з Ісусом не зробили? Він так всім добре робив. І тому ми, люди, деколи, знаєте, собі прогнозуємо. Якщо я буду робити добро, як буду робити так, як би я хотів, щоб мені люди робили, обов'язково буде взаємність. Це буде взаємність. Но я не думаю, що завжди. Вона буде. І тому на взаємність ми не повинні очікувати. Ми повинні просто творити добро. Любити ближнього так, як би ми хотіли, щоби любили нас. Так, як би ми хотіли, щоби любили нас. І це є істина, яку я би хотів, щоб ми, дорогі браття і сестри, на цій конференції взяли і запам'ятали. Це нам допоможе не ображатися, коли до нас хтось поставиться не так, як би ми очікували. Бо хто навчив людей, як вони мають ставитися до нас? Кожна людина є різна. У кожної людини є своє якесь навчання і свій етичний рівень розвитку. Ми духовні люди, яким Бог відкрив розум. Святий апостол Іван в п'ятому розділі першому посланні пише, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого Бога Ісуса Христа. Він Бог правдивий і вічне життя. Щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Бачите? І тому людина, народжена згори, вона має розум Ісуса Христа. Якщо вона в житті своєму не отримала взаємність, то вона не повинна гніватися. Вона не повинна ображатися. А вона повинна просто до цього правильно поставитися. Продовжувати любити ближнього. Ми повинні мати такі гарні змагання. Любити тих, хто нас не любить. Привітатися першими з тими, хто з нами не вітається. І хто тут переміг, той виграв. Хто це перше зробив, той переміг.
Оце такі гарні, прекрасні, здорові змагання, до яких нас навчає Євангелія Ісуса Христа. Це ми можемо зробити, коли в нашому серці перебуває Божа любов. Бо ми прочитали. Не любить той, хто не пізнав Бога, а ми ж пізнали Бога. А ми ж пізнали Бога. І ми вміємо любити. Бо наш Бог є Бог любов. Алілуя! Джерелом цієї любові є Бог. Дивіться, браття і сестри. Давайте ми подивимося для того, щоб наші взаємовідносини в церкві, в сім'ї, в родині були правильними. Ми подивимося на взаємовідносини між Отцем і Сином, Богом, Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Матфія три сімнадцять. І ось голос почувся із неба. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Бачите, наскільки велика любов. Ісус Христос, починаючи свою місію, проповідує Євангелію і перед тим, як проповідувати, приймає водне хрещення, да? І йде в Йордан і хреститься. І тут потрібно було так Богу зробити, щоб якийсь видимий знак був для людей. Бо ж починається місія Ісуса Христа. І голуб летить і сідає на Ісуса. З неба голуб. Каже, це є символ Духа Святого. Ось там голуб є, бо є любов. А? Це як символ. І сідає. І він сів на Ісуса. І почули голос, Божий голос. Це син мій улюблений. Що робіть з ним? Його я вподобав. Його слухайте. Улюблений син. Ви бачите, які стосунки в Бога Отця і Його Сина Ісуса Христа. Вони один одного люблять. Взаємність, взаємність. Якщо там є взаємність, ви знаєте, що, дорогі браття і сестри, ми йдемо в Божу родину чи ні? Ми створені за образом Божим і за подобою Божою, і Бог нас бере до своєї родини, бо ми є Його і сини, і ми є Його хто? Дочки.
Він нас бере. Якщо між Отцем і Сином дуже прекрасні в любові такі стосунки, це син мій улюблений, каже Бог Отець, так само між нами мають бути дуже гарні в любові стосунки. Ми цим повинні цінувати. Я бачу, що у вас вони вже є, браття, сестри. Так з Донецька не, про... не так просто у Франківськ приїхати, ага. Між Донецьком і Франківськом велика любов. <laughs> Хвала Ісусу! Коли Ісус Христос узяв Петра, Івана, Якова і пішли на гору переображення, і там явився Мойсей, Ілля, Божі мужі явилися на горі, і слава Господня прийшла. І там було дуже добре Петру, Івану, Якову. І Петро не знав, що сказати. Він сказав: Господи, як нам тут добре? Туди прийшла Божа слава. І там знову почувся голос. Це син мій улюблений, якого я вподобав. Його слухайтеся. Його слухайтеся, дорогі браття і сестри. Хай Бог допоможе нам на цій конференції пам'ятати, що найбільше, кого ми маємо слухатися у житті, Бога Отця і Його Сина Ісуса Христа. Івана п'ятнадцять дев'ять написано так: «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. І як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй». Ми повинні знати, що Ісус Христос, який був на землі, воплотився через Діву Марію, Він був сто процентів людиною і Він був сто процентів Богом. В Ісуса Христа не було п'ятдесят процентів людини і п'ятдесят процентів Бога. Бо Його така природа, що саме на період, коли Він був на землі, Він був сто процентів людиною. Він хотів їсти рибу. Хотів їсти чи ні? Хотів. Він хотів спати, він втомився і сів у колодця біля там Єрихону і відпочити, і самарянка прийшла. Він втомлявся, йому було боляче. Він отримував випробування від диявола в пустині. До нього приступав спокусник, так як приступає до нас.
Хотів звести Ісуса Христа. Він до... Сатана приходив до Ісуса як до людини і хотів звести Його. Чому він перше, що йому сказав? Сорок днів він нічого не їв, і коли дуже зголоднів, приступає сатана і каже, що ти можеш повеліти цим камінням, і вони стануть хлібами. Якщо ти син Божий. Якщо ти син Божий, ти це можеш зробити. Розумієте, і якраз тут спокуса є щодо нашого тіла. Сатана продовжує зводити вибраних Божих людей. І от спокуса, яку ми зустрічаємо в нашому житті, в першу чергу, це спокуса особистого, наша тілесна спокуса, через яку сатана хоче нас відвернути від головного, аби ми служили Богу. Так як він прийшов до Ісуса і сказав, що тобі треба поїсти, так само сатана може приходити до нас сьогодні і показувати нам, що потрібно для нашого тіла, аби ми від Божого відвернулися, а прийняли тілесне, світське і небоже. Розумієте? І тому Ісус як людина, Він переживав ці випробування. Друге, Він йому показав всю славу. Він показав йому всі царства. І так само сатана деколи працює над тим, щоб людину зробити такою впливовою, владною, яка має слово, яка має вагу, і додає гордості, хоч щоб людина була горда, ти ж, я тобі все віддам. Це теж є від диявола. Випробування таке мав Ісус. Сатана йому пропонував. І ще чим, знаєте, його спокушував? Словом Божим. Сказав, постав на наріжнику храма і каже, кинься донолу. Бо написано, ангелам твоїм заповідає, на крилях понесуть, щоб ти об камінь ногу свою не спіткнув. А Господь сказав, не спокушуй Господа Бога свого, не спокушуй. Розумієте? Знав, як відповісти, але сатана до нього приходив. І тому для нас є приклад Ісус Христос, як ми маємо любити Бога. Так як Отець, каже, полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте у любові моїй. Які стосунки у Сина були до Отця, в Ісуса Христа до Отця? Івана п'ять тридцять. Я нічого не можу робити сам від себе, як я чую, суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене.
Ісус Христос любив Бога Отця, бо Бог є любов, і хотів виконати Його волю. Якщо це робив Ісус Христос, чому Він це робив? Бо Він любив і любить Бога Отця. Чому ми маємо шукати в нашому житті Божої волі і робити те, що Він хоче для нас? Тому що ми любимо нашого Бога, і ми це маємо робити. Давайте собі згадаємо покаяння Савла, апостола Павла. Гонив церкву Божу, тому що був ревний у законі Мойсея, докладно навчений Божому законі у прекраснішого вчителя Гамаліїла. І на дорозі його зупиняє Бог, Ісус Христос, потужним світлом. І коли він побачив це світло, він почув голос: «Савл, Савл, тяжко тобі іти проти рожна». І він питає: Господи, хто ти? А? І потім каже, що повелиш мені робити? Хто ти і що повелиш мені робити? Іди в Дамаск, там прийде Ананія, і він скаже тобі, що робити. Від того світла Савл став сліпим. Хочу звернути на слово пророче, яке Бог сказав через Ананію до Савла. Дивіться, що він сказав. Бог отців наших, Бог отців наших відкрився тобі, щоб ти волю Його зрозумів. Знаєте, в чому полягає любов до Бога? Любов до Бога полягає в тому, щоб волю Його зрозуміти. А? Савл не слухав Степана. Як ви думаєте, Степан був проповідник моцний, ні? В силі Духа Святого.